От, наприклад, сьогодні ми запитали львів'ян, хто ж такий генерал Чупринка.
Хто такий генерал Чупринка?
<laughs> Чесно, не знаю. Знаю, що був український, е, який захищав честь України, захищав і відвизволяв її, а конкретно.
Я знаю, він воював за волю України.
А що спільного між Романом Шухевичем і генералом Чупринкою?
Ну, вони разом були.
Это был в УПА генерал Чупринка.
А що спільного між Романом Шухевичем і генералом?
Они как раз и были в одной команде. И Шухевич, и он это были проводники УПА. Он был генералом, и Шухевич тоже. Но только они погибли так вот, знаете, что их уничтожили.
Генерал Чупринка, о, не пам'ятаю. Я знаю, що це, здається, якийсь український, ем, як це не полководець, а...
Ні, то зрозуміло, просто я був викладав.
Як його? <laughs> Не пам'ятаю, чесно кажучи.
Це псевдонім, або точніше друге ім'я Романа Шухевича.
Генерал. Не знаю.
Генерал Чупринка – це не справжнє ім'я, ну це як псевдонім.
Кого?
Е, зараз Романа Шухевича.